Ворскла. Здавалося б, ну, річка як річка, правда? Одна з наймальовничіших в Україні. Протікає собі спокійно через Сумщину та Полтавщину. Але що як за цією красою ховається щось космічне? Давня таємниця буквально у нас під ногами.
От просто подивіться на ці вигини. Зазвичай рівнинні річки, вони ж як? Петляють, звиваються, як їм заманеться. А тут, біля Полтави, Ворскла ніби креслить ідеальні дуги. Ну, майже ідеальні. Чому так? От, власне, це і є та загадка, яку ми сьогодні спробуємо розплутати.
Для початку давайте розберемося, чому форма цієї річки – це без перебільшення справжній географічний парадокс. Це ж суперечить буквально всім правилам, усьому, що відомо про те, як мають поводитися річки на рівнинах.
От, погляньмо. Зліва – типова рівнинна річка. Бачите ці хаотичні непередбачувані петлі меандри? Так працює звичайна ерозія. А тепер подивіться праворуч, на Ворсклу. Ну це ж зовсім інша історія. Вигини настільки плавні, настільки правильні, що здається, ніби їх хтось намалював циркулем. От саме цю аномалію ми й будемо розбирати.
І от тут, знаєте, починається найцікавіше. Бо ж за всіма параметрами Ворскла абсолютно типова рівнинна річка. Вона мала б звиватися, як їй заманеться. Але ні, замість цього оці чіткі дуги. І що ще дивніше, навіть озера поруч із нею теж майже ідеально круглі. Звичайна річкова динаміка, ну, вона просто не може пояснити таку точність. Це натякає на те, що руслом керує щось невидиме і дуже потужне.
То де ж шукати відповідь? А вона, виявляється, не на поверхні. Треба копати глибше. Набагато глибше, аж у земну кору. Бо все це пов'язано з однією, м'яко кажучи, дуже жорсткою подією з дуже далекого минулого.
Просто уявіть собі картину. Перенесемося назад у часі, на 55 мільйонів років тому. Це був палеогеновий період. І от на територію сучасної Полтавщини з космосу врізається щось велетенське. Удар був такої сили, що залишив на планеті гігантський шрам. А сьогодні цей шрам повністю зник, він похований під кілометрами осадових порід.
Ви тільки вдумайтеся в цю цифру – 25 кілометрів. Це діаметр того прихованого шраму. Щоб було зрозуміло, це робить його однією з найбільших ударних структур у всій Європі. Масштаб тієї космічної катастрофи просто важко осягнути. У науці для таких от похованих кратерів є спеціальний термін – астроблема. З грецької це перекладається як «зоряна рана». По-моєму, дуже влучна назва, правда? Рана на планеті, залишена гостем із космосу.
Добре, але ж виникає логічне питання. Як можна знайти те, що повністю приховано під землею? Вчені діяли як детективи, шукали непрямі докази. Вони, так би мовити, просвічували землю, вимірюючи гравітаційні та магнітні поля. І саме аномалії в цих полях, такі собі збої, видали контури цієї велетенської круглої структури. Але знаєте, залізним доказом став особливий мінерал, так званий імпактний кварц. Його знайшли геологи, і унікальність його в тому, що він міг утворитися лише за однієї умови – під колосальним, просто неймовірним тиском, який виникає тільки під час удару астероїда.
Гаразд, давайте підсумуємо. З одного боку, у нас є річка з дуже дивною формою, з іншого – гігантський підземний кратер. Питання – як вони пов'язані? Як цей древній шрам, похований під кілометрами порід, може керувати течією сучасної річки?
А механізм тут насправді дуже цікавий. Усе почалося з удару. Він створив під землею не просто чашу, а й систему кільцевих розломів по краях. Уявіть собі тріщини в склі, які розходяться колами. За мільйони років ці розломи перетворилися на зони слабкості, де порода стала більш крихкою. А вода, як відомо, завжди шукає найлегший шлях. І вона його знайшла, почала текти саме вздовж цих слабких кругових ліній. Так поступово Ворскла і прорізала своє русло, ніби відчувши підземний шаблон і повторивши його на поверхні.
І отут дуже важливий момент, який треба зрозуміти. Річка тече не всередині самої чаші кратера. Ні, вона тече по його периметру, по колу. Її направляють саме ті ослаблені породи, ті лінії розломів, що утворилися по краях цієї зоряної рани. По суті, річка стала таким собі живим маркером, який просто на поверхні обводить контури чогось велетенського і невидимого.
Виходить, що історія Ворскли – це ж просто неймовірний приклад. Приклад того, як подія космічного масштабу, що сталася десятки мільйонів років тому, продовжує формувати ландшафт, який ми бачимо сьогодні. Дуже влучно сказано, що Ворскла – це, по суті, живий пам'ятник космічній катастрофі, видимий відбиток на поверхні. І коли про це думаєш, то кожен її вигин – це вже не просто якась географічна особливість, це справжнє відлуння, відлуння того неймовірно потужного удару з космосу.
І ця історія чудово показує, що ландшафти навколо нас – це результат дії не лише земних сил, космос теж бере участь. Це таке нагадування, що наша планета не якийсь ізольований об'єкт. Її історія, її геологія – все це тісно переплетено з історією сонячної системи. І те, що ми бачимо на поверхні, це часто лише верхівка айсберга, результат невидимих процесів, як земних, так і космічних. Історія Ворскли, звичайно, змушує замислитись, скільки ще ось таких неймовірних зоряних ран чи інших геологічних таємниць приховано просто у нас під ногами. Скільки таких історій мовчки формують світ, в якому ми живемо, а ми про них навіть не здогадуємось.